Три продуктивних стебла вона є з одної зернинки. Вже вторичний корінь на ній йде. Все буде добре, будемо з пшеничкою. Ну, в зв'язку з тим, що ми осінню багато пізніше посіяли озиму пшеничку, тому і стан на даний момент цієї пшенички задовільний, нічим він не гірший, ніж в тому році. Зараз він у нас знаходиться в стані відновлення вегетації весняної, тому я думаю, що все буде добре, будемо з пшеничкою.
От бачите, ще насінина є і коренева система, та, що сформувалась восени. Нова ще не пішла. Рослини, як ви бачите, в більшості своїй живі, але є певний відсоток, який ще не, не визначився. Якщо буде помірне зростання температур з достатньою кількістю вологи, то цілком ймовірно, що вони вторинну кореневу систему утворять.
Звісно, причини ми розуміємо всі це бойові дії, це замінування, деокупація, наближеність до кордону та бойових дій. Тобто валовий продукт в абсолютному своєму розумінні він значно менше, тобто менше експорту, менше наповнення бюджету. Але внутрішню потребу країни і регіону в цілому, будемо казати за регіон, то ми перекриємо.